Злодійкуватий чоловічок з очима, що бігають, і виразом обличчя, яке прямо натякає «давай домовлятися». Ми розуміємо, що змалювали зараз мало не половину всіх українських чиновників. Проте найбільше цей портрет підходить їм, митникам. Людина, що за гроші впустить в країну хоч чуму, здається, цей образ вже ніколи і ніхто не зможе змінити. А як інакше, коли він існує вже сотні років? А слова «хабар» і «митниця» стали синонімами. Лайк, підписка, помчали. Через мита влаштовували війни, права їх збирати завжди вважали головними привілеями. Саме мита були чи не головним атрибутом держави. Забрати ж права на мито означало одне – все, кінець. Саме таким фінішем для Гетьманщини став тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік. Тоді у гетьманів забрали реальну владу, прибрали митниці між Україною та Московською імперією. Все змінилося відразу. Адже гетьманська держава жила з торгівлі і була зацікавлена, аби торгівці їхали до країни. За гетьмана Богдана Хмельницького мито становило невеликі два відсотки з оголошеної купцем вартості його краму. Вже за Івана Скоропадського царський уряд почав практикувати в Малоросії передачу права на збір мита своїм довіреним особам. Мито, ясна річ, негайно зросло в два-три рази. Це було прямим порушенням давніх прав і вольностей, обіцяних українцям. Але коли в Московії зважали на угоди. Мито виросло, купці не їдуть.
Та кого це обходить, господи? Зате граф з Петербурга чорну ікорку бургундським запиває.
Митні правила Російської імперії були драконівськими. За перевезення заборонених до вивозу товарів у купців конфісковували все майно. А де великі покарання, там іще більші зловживання. Хабарі текли рікою. Бути митником в Московії означало витягти щасливий квиток. Це було щось подібне до легальних пограбувань. Кошелек или жизнь?
Николай, ты что, забыл, ядрен батон? Мы же не разбойники, а таможня.
А, точно, тогда так. Нарушаем, граждане купцы, нарушаем. У тисяча сімсот шістдесят сьомому році на Бердичівській митниці заарештували шістдесят дев'ять волів запорожця Гуржія. Він нічого не порушив. Причиною арешту було одне – митникам чомусь не сподобався запорожець. І то правда, кому сподобається людина, в якої немає грошей на хабаря.
Ну, нема ні копійки, ну, клянуся.
А ти пошукай. Ми поки твоїх волів посторожимо.
Трохи довше, ніж на Гетьманщині, незалежна митна політика зберігалася на Запоріжжі. Однак Московія давила і запорожців. У тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році Бахмутська митна застава незаконно виставила свій караул на запорозькій території в гирлі Волновахи. Там російські митники почали брати з подорожніх гроші. Полковник Кальміуської паланки Павло Нагай припинив таке свавілля радикально, спалив курінь росіян, конфіскував гроші, зібрані з подорожніх, і прогнав їх геть.
Что вы делаете? Мы чиновники Ее Величества! Николай, ты куда бежишь?
Біжи, чиновнику, разом з Ніколаєм, поки я добрий. Інші обдирання йшли через так званий карантин. Аби врятуватися від чуми, яка буяла степами, купців, які йшли з чумних місць, змушували сидіти на кордоні на карантині. Однак, як це зазвичай буває, на карантин почали гнати усіх, з чумних місць і не дуже, гнати і трусити з них гроші. Хочеш їхати далі – плати. Є документи за тисяча сімсот шістдесят п'ятий рік, коли на російській митниці ловили польських торгівців кришталем. У тих нібито в обозі були чумні хворі, але з карантину вони втекли. Нужно словить поляков срочно!
Через чуму?
Какую чуму? У поляков добра полно, а мне домой хрустальный сервиз нужен. На Запоріжжі карантини ввели після епідемії чуми у тисяча сімсот шістдесятому році. Тоді стала постійно діяти карантинна застава в Микитиному, яка контролювала шляхи між Кримом і Запоріжжям. Зазвичай карантинні правила були суворими. Іноді за спробу оминути карантин порушникам загрожувала смертна кара. Карантин нагадував тюремний термін. До сорока днів подорожній мав прожити в карантинному будинку за власний кошт та на власних харчах.
Ти за що на карантині? Через епідемію?
Та через кума.
Як це?
Чекаю, коли він цим упирям п'ять рублів привезе. Російська адміністрація використовувала карантин як привід. Наприклад, запорозьких козаків, які конфліктували з росіянами, часто арештовували за порушення карантинних правил.
У, смотри, какая наглая рожа! Это, по-моему, этот Федор нос сломал давеча. Надо задержать.
Зараз ще зламаю.
Ой, езжай себе с Богом, мил человек. Езжай, езжай.
Російські офіцери, котрі ворогували з запорожцями з комісарівської паланки, взагалі влаштували козакам справжню блокаду. Вони затримували в карантинах купців з харчами, через що в цій паланці було сутужно з продовольством.
Петр, ты зачем все съел, а?
Та менше останеться проклятим запорожцем.
Да ну, это ж парафин был для свечей-то.
Не краще себе поводили росіяни з карантинів на кордонах Гетьманщини. Влітку тисяча сімсот тридцять дев'ятого року сімнадцять грецьких купців скаржились, що їх не пропускали через кордон, хоча дехто з них очікував дозволу ще з минулого року, і вистояли вони не один, а кілька карантинних термінів. На карантинних хабарях заробляли мільйони, тож зрозуміло, чому вони були неефективним засобом боротьби з епідеміями. Чума через хабарництво митників спокійно поширювалась через кордони.
Ви навіщо його відпустили? Він же з Криму, там чума ж.
Ой, то какая чума, ты ее видел? Нет никакой чумы. А пять рубликов наоборот, видишь, есть.
Звичайно, карантинні пункти можна було таємно об'їхати, однак це лише здавалося легким. Насправді ж рух без відмітки в паспорті про проходження карантинної застави був фактично неможливим. Будь-який адміністратор при перевірці паспорта міг це виявити і негайно забрати весь товар. Паспорти були потрібні всім. Паспортна система була жорстким механізмом контролю за переміщенням населення. Адже перш ніж їхати в якусь віддалену місцину, міщанин, козак чи купець мали звернутися за паспортом в свою полкову чи сотенну канцелярію, свій магістрат чи в відомство, до якого належали. У вісімнадцятому столітті навіть студенти Могилянської академії, які відправлялися додому під час канікул, повинні були мати паспорт.
Пашпорт вкрали.
Ти в магістрат ходив?
Ходив, кажуть, не вони.
Через все це працювати купцем було справою, прямо скажемо, марудною. Дивіться самі. Аби вивезти товари за кордон, торгівці мали отримати дозвіл в Києві. Далі паспорт своєму магістраті чи сотенному правлінні. Тоді знову мчати в Київ, там писати заяву на виїзд за кордон. Тоді магістрат мав переглянути товари купця, чи нема серед них заборонених до вивозу, чи не везуть срібну і золоту монету, яку не дозволялось вивозити за кордон. Також перевіряли, чи нема серед фурманів та челяді біглих солдатів чи селян. З купців брали зобов'язання повернути потім всіх слуг в Гетьманщину, все це записували в магістратські книги, а витяг із них надсилали в канцелярію.
Ось заява на заяву про, про заяву. А ось витяг з магістратської книги. Е, ось дозвіл, перший, другий, третій і ось ще синій якийсь.
А довідка сорок п'ять дроб сімдесят шість.
А, бісова кров, забув! Микола, неси інший мішок з паперами.
Потім купцю давали перепустку для проїзду форпостів, брали з нього печатне мито На форпостах російські офіцери знов перевіряли всі товари, обшукували купців, чи не везуть чиїсь листи. Пізніше такі обшуки чинили ще й митники. А якщо купці повертались з місцевостей, де лютували епідемії, то їх змушували вистоювати, ясна річ, карантин. І все це на кожному етапі супроводжувалось здиранням хабарів. Веселі були подорожі, і можна констатувати, мандрувати за кордон у вісімнадцятому столітті було справою нелегкою, м'яко кажучи.